Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Хочу почати своє відео з того, що хочу привітати всіх. Ну, перш за все, це свято День Збройних сил України. І хочу подякувати кожному захиснику і захисниці. Дякуємо, що ви є. Дякую, що ви нас захищаєте, оберігаєте. І хочу побажати, щоб кожен з вас як скоріше повертався додому живими та неушкодженими. Ну і ще хочу привітати зі святом Дня Святого Миколая. Ось, сподіваюсь, що ваші Миколайчики вас привітали. Ось, і бажаю всім, перш за все, це міцне здоров'я і скорішої нашої перемоги. Ось, а я вже вбралась, вдягнулась, знаєте, хотіла щось сьогодні вдіти, ну, таке гарненьке, не повсякденне, як завжди, але перевагу віддала своєму теплому костюму, тому що мені зараз треба йти по справах спочатку, а потім я зустрічаюсь з мамою. І, до речі, в мене мама сьогодні, мама Миколаївна, тому це і її свято також. А дітей своїх ми вже привітали, Нікусічку і Артурчика. Я сподіваюся, що подарунки та привітання наші їм сподобались, не дивлячись ні на що. Все одно намагаємось робити свято дітям, щоб вони це відчували, нашу любов, нашу підтримку, ну і таке інше. Так, а я ж вже кажу, що я вдягнулася, <laughs> вдягнула ж таки теплий костюм, тому як подивилася за вікно, все одно прохолодне. Прохолодно. Так, і зустрінусь з мамою сьогодні і, скоріш за все, що прийдемо, а повечеряємо у нас. І для нашої Миколаївни ми також приготували подаруночок невеликий. Зранку мама вже приїжджала до нас, ну, вона також їздила по справах. Тут була недалеко від нас і прийшла, <laughs> принесла нам гостинці, привітала нас також з цим святом. Ну і ми також її не залишимо без уваги. Ось такий подаруночок її чекає. Потім покажу, мама прийде і сама буде розгортати, і покажу, що це. Сподіваюсь, їй сподобається. Так, а тут в мене вже <laughs> стоять зів'ялі квіти, треба їх прибрати. Але знаєте, чому не викидаю? Хочу залишити собі ось цю віточку, напевно.
Ну, подивимось. Ну, хотіла залишити, але я бачу, що вона також в'яне. Ну, подивимось. І оцю коробочку, якщо вона зсередини не зіпсувалася, залишу, може знадобиться якісь речі там складати. Так що збираюсь. Так, ось так я сьогодні виглядаю. А це куртка, до речі, ми її минулому році купляли Нікусі, це Андре Тан. Вона тепленька, я вже вчора в ній ходила в перший раз, а Нікуся в ній вже не ходить, тому як ми її в Польщі брали Adidas. Вона на цьому, на пуху, і я думаю, що трошки тепліше, ніж ця, але ця також дуже тепла, але коротенька. Я сподіваюся, що я в п'яту точку <laughs> не змерзну. Ну, дуже на це сподіваюся. Ну, по-перше, мені недалеко йти по справах, а по-друге, я вже візьму таксі і поїду зустрічатись з мамою на таксі. Тому, думаю, не змерзну. Взула угі. От саме, мені здається, зручне зимове взуття. Саме зручне та тепле. Хоча і не оригінальні АГ, як кажуть, але нічого. Від того вони холоднішими, мені здається, не стають. Так що я побігла. Це Миколаївна, Миколайчик. Так? Ходимо, шукаємо Артуру. Хочемо передати термобілизну, рукавички і ці. Ну, купити треба термобілизну, тому як я не можу знайти вдома його термуху. Тому вирішили купити. І ще цей, ну і рукавички, щоб йому було тепленько. Зараз ще зайдемо в Інтерспорті, подивимось.
Гроші свої не тратив.
Бачите, угрожає, погрожує.
Ніколаївна воїн.
Да. Зайшли, треба нам одній дитинці купити на день народження.
Дуже хотів меч.
Міч, да. І дивіться, що знайшли.
Мечта була.
Швейну машинку, бачите, кому потрібно, приходьте зі знижкою. Швейна машинка Зінгер 679 гривень. Ми вже давно з мамою не заходили, да, в такі да, дитячі відділи.
Будинок іграшок, да.
Все, що хочеш є, аби в батьків були гроші на це все, що хочуть діти.
Скільки ми в цих відділах лишали грошей?
Та, це да.
З Артурчиком.
Угу.
З Нікою то ні.
Да. Це таке цікавеньке. Це з Миколаєм.
Боже, дякую. А що це таке?
А це таке, не здогадаєшся.
Це що це таке?
Ну, поклади, розверни, подивись.
Ну, я не бачиш, я зайнята.
Зі святом, то став, дівчат. Ти вже їх сьогодні бачила.
Та вони зато мене не бачили.
Здрасте.
Ну так прямо зав'язане гарно.
Угу.
Лора, а хто її посадив?
Я? Це що, Ніколай там?
Да.
Ого.
Листівочка якась така.
Угу. О, то це ви мені купили, щоб я займалася цим?
Да, це щоб робити свічки.
Угу.
Ось такі.
Дякую.
Вощені вони називаються, натуральні.
Угу.
О, і пахнуть медом.
Да.
Ось так. Подобається?
Да, конечно. Ти ж знаєш, що я да, люблю займатися рукоділлям.
Крути. Да.
Вони дуже гарні.
Так, а ми вже прийшли з магазину, як ви вже зрозуміли, і зробили замовлення. І, ну, дещо купили ще в цьому магазинчику, щоб зробити салатик. Сьогодні в нас буде святкова вечеря. Вирішили нічого не готувати, а замовили піцу і роли. Давно вже не замовляли, тому вирішили так. Ну і ще зробимо салат. І якщо Юра знайде в АТБ грушу, то іще зроблю ці штучки, які я робила і показувала в минулому відео. Так що ось такі справи. Дивіться, які ми хазяюшки. Наготовили, роли накрутили. Ну і від себе також зробили оцю штучку.
Я робив тарілки оці бумажні.
Да? Ліпив?
Так.
Молодець. І вичавлював соєвий соус.
Так.
Да. Ось, салатик ще зробили.
І фарбував ще оцей, як він, імбір фарбував.
Імбір. Ого. Ти молодець. Так що будемо вечеряти всіх з святами. Друзі, хочу ж вам показати, для чого ми ходили. Я вам казала, що йдемо в магазин спортивний, шукаємо Артуру перчатки, термобілизну, щоб передати. Ще взяли ось такий набір з 6 шкарпеток. Вони тепленькі і високі. Отут знизу теплі, прикольні. 6 пар, получається 1200 гривень. Це ще нормально. Є й дорожчі. Але оці хороші. Потім взяли такі рукавички, тому що я шукала Артура рукавиці вдома. Одну знайшла, другої десь, як завжди, нема. І тут, я так розумію, ще така штучка, бачите, щоб можна було користати, ну, телефоном.
Скористатися, щоб їх не знімати. Ну і взяли термуху, да, термобілизну. Але знаєте, що нам сподобалось? Незвичайно, тому що Нікусі на початку сезону брали також термобілизну, але в неї такого не було. Дивіться, тут йде набір. О, вже бачите, скрізь собаки, вони так шаліняють в мене, ніяк не можуть <laughs> зупинитися. Ось, дивіться, тут ну, штанішки йдуть ось такі. Це ми брали в Інтерспорті. Такі штанці. Емочку йому брали. Потім кофтинка ось така. Фірма хороша, нам подобається, Нікусі тепло, зручно, так як вона вже в колготках ходити не хоче, ходить в термо. І для чоловіків йдуть ще трусіля. Ось такі. Будемо передавати і частинку дому будемо передавати, бачите, собак. <laughs> Ось. Тільки я не розумію, навіщо термотруси, але, напевно, це дуже корисно. Ну, Артур скористається і потім нам скаже свою думку, сподобалось йому чи ні. Ще я дістала його зимові кросовки, ну, теплі. Зараз приведу їх до ладу і будемо передавати йому, Артурчику, посилку. Шкода, що не можна передати продукти і ліки. Тому як вже один раз передавала йому посилочку через Нову пошту. Ось і хотіли передати йому ліки, вітаміни, деякі БАДи. І солодощі я купила без цукру, але все це нам повернули назад, навіть не прийняли. Тому передаємо тільки теплі речі. А, і шарфік мені ще треба не забути покласти в посилочку. Друзі, напевно, вже буду закінчувати це відео. Вийшло воно в мене не дуже великим, але я думаю, що <clears throat> нормально. <laughs> Напишіть, як вам. Ось, тому що буду намагатись викладати частіше відео, але я зрозуміла, що кожен день це дуже складно. Але нічого, я буду намагатися, там, ну, як буде получатися. І дякую за ваші відповіді, дякую, що відгукнулися на моє запитання. Я вас дуже сильно люблю, цілую, ціную. Ось, і перш ніж закінчити це відео, ще раз хочу привітати всіх наших захисниць та захисників, побажати міцного здоров'я і щоб вони скоріше поверталися додому.
І скорішої нашої перемоги. Ось, хай кожного з них береже Святий Миколай. Недаремно цих два святи ми вже свята будемо празднувати в один день. Тому давайте помолимось за кожного з наших захисників та захисниць. Ми їм дуже-дуже вдячні, тому що завдяки ним і тримається вся наша країна, наша Україна. Ось. Тому завершую це відео. Дякую, що були зі мною. Дякую тому, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, до скорих зустрічей. Всім пока!